Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя. Моє ім'я Іван Павлишин, я інструктор по домедичній допомозі. І сьогодні ми поговоримо про переохолодження, обмороження, першу допомогу. Отже, почнемо ми з переохолодження із першої допомоги, яку ми можемо надати самі собі або іншій людині, яка потребує такої допомоги. Отже, пам'ятайте, зниження температури тіла нижче тридцяти п'яти градусів негативно впливає на життєво важливі органи і системи – серце, мозок та легені. Без вчасної належної допомоги переохолодження може призвести до смерті. Тому наша задача а, займатися профілактикою, в тому числі, щоби не довести організм до запального процесу, до а, простудних захворювань. Переохолодження або гіпотермія – це небезпечний стан, коли температура тіла падає нижче норми, нижче тридцяти п'яти градусів, через швидку втрату тепла. А тепло, як правило, втрачається швидше, ніж його організм виробляє, що викликає загальне зниження функції організму, порушення кровообігу та свідомості, проявляється тремтінням, слабкістю, сонливістю. Виникає під, е, від тривалого перебування на холоді, на вітру, при високій вологості, може призвести до зупинки серця, тому потребує негайного зігрівання та медичної допомоги, якщо стан важкий. Які ж фактори можуть підвищувати ризик переохолодження? Висока вологість і сильний вітер, мокрий або тісний одяг і взуття, нерухоме положення. Тобто ми маємо також знати, що а, якщо дійсно ми відчуваємо холод, переохолодження всього організму, нам треба активно рухатись, щоби самостійно зігріватись. Алкогольне чи наркотичне сп'яніння. Існує такий міф, і навіть е, людина відчуває, скажімо так, оманливо відчуває тепло в організмі після того, як вип'є алкоголь. Насправді, алкоголь е, розширює судини і сприяє швидкій тепловіддачі організму, а в організм, тіло, наоборот, заходить активно холод. Тому на першій стадії дійсно людині здається, що їй тепло, їй комфортно, але це оманлива, оманливе відчуття, тому що дійсно організм активно починає переохолоджуватись. Зневоднення, недостатнє харчування. Ми також повинні розуміти, що Коли ми їмо, то організм виробляє багато енергії на перетравлення їжі, відповідно, виробляється тепло, і це активна також фаза зігрівання всього організму під час перетравлення їжі. Ознаки переохолодження. Початкові: дрібне тремтіння, гусяча шкіра, слабкість, втома, сонливість, блідість шкіри. Тобто, коли ми відчуваємо, що нам холодно, ми можемо побачити, наприклад, шкіру на долонях, на пальцях, шкіру на лиці. Коли ми бачимо, що шкіра зблідла, поблідніла, окрім того, що вона холодна, то це означає, що судини звузились на холоді, і в цю частину тіла, на дану шкіру, кров поступає дуже і дуже в малій кількості, відповідно, що дана частина тіла швидко остиває. Прогресуючі ознаки: посилення тремтіння, нечітка мова, порушення координації рухів, сплутаність свідомості, втрата пам'яті. Тобто ми також можемо з вами вже відчути самостійно, що тіло починає тремтіти. Це якраз та ознака, що організм пробує сам себе зігріти, тому що таке скорочення м'язів, неконтрольоване скорочення м'язів, тремтіння – це можливість організму зігрітися, це як самодопомога. Нечітка мова, дійсно, може бути також скорочення, скорочення м'язів на, на щелепах, і людина не може а, нормально говорити. Порушення координації рухів, тобто якщо людина мало рухається, то відповідно вона така вже стає втомлена, їй важко переміщувати ноги, наприклад, важко йти. Важкі ознаки: припинення тремтіння, дуже небезпечно, уповільнення дихання і пульсу, втрата свідомості, зупинка серця. Тобто, коли людина вже не може самостійно переміщуватися, або людина, яка отримала травму і знаходиться в лежачому стані, в напівсидячому стані, і ми повинні з вами, особливо в холодну пору року, контролювати процес дихання. Тобто, якщо дихання стає поверхневе, повільне, то це означає, що організм дійсно перебуває у такому глибокому переохолодженні. Потрібно негайно щось робити, щоб зігріти дану людину, бо подальше <clears throat> переохолодження може призвести до втрати свідомості і, на жаль, навіть до зупинки серцебиття.
Перша допомога при переохолодженні. Що нам потрібно зробити? Захистіть людину від дії холоду. Обережно перемістіть її в тепле місце, укрийте від вітру, особливо шию та голову, ізолюйте від холодної землі, підклавши під людину суху ковдру. Пам'ятаємо, що в першу чергу швидко перестивають це голова і грудна клітина. <clears throat> Нам потрібно завжди тримати в теплі всі частини тіла, тому що тут і працює головний мозок, тут активно скорочується серце, розганяє нашу кров і, відповідно, що зігріває весь організм. Тому ці частини тіла в першу чергу мають бути активно зігріті. Мокрий одяг обережно зніміть, вдягніть людину в сухе і тепле та накрийте сухою ковдрою, а краще термоковдрою. Тобто, якщо людина провалилась під кригу, наприклад, і ми витягуємо людину з води, то ми повинні розуміти, що мокрий одяг, холодний одяг призведе до швидкого переохолодження всього тіла. Тому бажано хоча б верхній одяг зняти. Це не означає, що треба людину повністю роздіти. Можна зняти верхній одяг і укрити людину <clears throat> пледом, якимось сухим одягом чи термоковдрою. Також це стосується випадків, коли людина, наприклад, в сухому одязі, але їй стало погано. Тобто це травмована людина, людина, яка отримала травму, має кровотечу. Це людина, яка втратила свідомість і впала на землю, лежить на землі, на вологій, на холодній землі. Ми маємо пам'ятати, що така людина також швидко переостиває, тому нам потрібно все тіло укривати і також з-під низу підкладати під тіло одяг або термо, термопокривало. Запропонуйте попити чогось теплого і солодкого без алкоголю, тобто солодкий чай, наприклад, теплий. Це він стимулює вироблення глюкози. Глюкоза – це енергія, організм починає зігріватися. Чому не вживаємо алкоголю, ми про це говорили. Це оманливе відчуття зігрівання <clears throat> в той час, як організм активно а, переохолоджується. Якщо треба зігріти людину, додатково робіть це поступово, зосередившись на центрі тіла. Прикладайте теплі, не гарячі сухі компреси до шиї, грудей, паху. Водяну або хімічну грілку перед прикладанням загорніть в рушник. Пам'ятаємо, що до переохолодження ми можемо ще й додати опік, щоб цього не сталося, тому до тіла, до шкіри напряму не прикладайте там гарячі предмети, гарячу грілку, наприклад, там, Обмотуйте її в додатковий одяг і таким чином розігрівайте там організм. Можна поставити додатково там грілку під пахви, наприклад. Тут проходять пах, плечові артерії, наприклад, і вони також будуть розносити вже теплу розігріту кров по всьому організму. Тобто сюди також можна поставити активно грілки на ці частини а, тіла, на верхні кінцівки з внутрішньої сторони, і таким чином сприяти швидшому а, зігріванню всього організму. Чого не можна робити? Не розтирати шкіру снігом, не, да, не давати алкоголь, не гріти занадто гарячою водою, щоб уникнути опіків. Коли ризик зростає, маленькі діти та люди похилого віку, особи з хронічними хворобами, тривале перебування на холоді, особливо в мокрій одежі, вітряну погоду або у крижаній воді. Тобто, якщо ми підсумовуємо ще по переохолодженню, тому коли ми виходимо на вулицю, ми повинні пам'ятати, що одяг має бути по сезону, взуття має бути по сезону. Якщо ми відчуваємо переохолодження, якщо ми відчуваємо тремтіння, бажано активно рухатись, тобто зробити якусь зарядку, руками порухати, ногами порухати. Це в тому випадку, якщо ми не можемо в даний час зайти в тепле приміщення чи зігрітися, наприклад, там, теплим чаєм. Можна почати активно рухати, щоб допомогти організму а, <clears throat> уникнути переохолодження, уникнути запалення, наприклад, уникнути там якихось інших захворювань. Далі, якщо ми говоримо про обмороження, то на відміну від переохолодження, коли весь організм, все тіло переохолоджується, то обмороження це, як правило, може займати місцевий процес, тобто локальне ушкодження тканин. Найчастіше вражає пальці, кисті, стопи, вуха, обличчя, ніс. Ті частини тіла, які відкриті, наприклад, руки, ніс, вуха, пальці також на стопах, на ногах. Розрізняють наступні стадії обмороження. Перша стадія. Шкіра постраждалої людини бліда, дещо набрякла, чутливість ураженої ділянки знижена або повністю відсутня. Тобто, якщо ми дивимося, наприклад, на кисть, на долоню, на зовнішню сторону кисті, ми можемо побачити, шкіра бліда, відбувається таке невеличке поколювання, рухова активність зменшена, то це означає, що дана частина тіла вже активно перемерзає. Ось, і щоб не допустити якраз обмороження, потрібно активно розігрівати, наприклад, цю частину тіла. Друга стадія характеризується глибшим ураженням шкіри, на поверхні якої з'являються пухирі з прозорою рідиною. Водночас людину лихоманить, підвищується температура тіла.
Як зрозуміти, що підвищується температура тіла? Зовні тіло буде холодне, лице буде холодне, але видох, наприклад, чи коли ми торкнемося пальцем до губ, чи видох буде дуже гарячий. Скажімо так, повітря всередини буде гаряче. Це вже означає, що температура тіла збільшена. Третя стадія. Спостерігається омертвіння шкіри, з'являються пухирі, наповнені рідиною темно-червоного кольору. Навколо омертвілої ділянки розвивається запальний вал, виникає ризик розвитку гангрени, спостерігається значне погіршення самопочуття. Тобто ми можемо бачити вже на тілі людини появляється синюшність, наприклад, пальці вже синіють, пальці ніг, коли вдома людина знімає, там, наприклад, взуття, бачить, що пальці вже досить сильно синюшні. Це вже досить така важка стадія обмороження, яка може призвести в тому числі до ампутації. Тут потрібно вже звертатись до медиків за дальшою консультацією, можливо, за медичною допомогою. Четверта стадія. З'являються пухирі, наповнені чорною рідиною. Загальний стан постраждалого важкий, присутні ознаки шоку. Яка ж перша допомога за ознак обмороження? Зніміть вологий одяг, прикраси. Тобто, само собою, якщо людина там впала в ополонку, ми вже про це говорили, знімаємо хоча б верхній одяг, наскільки це можливо, і укриваємо людину теплим пледом, сухим пледом, сухим одягом чи термоковдрою. Пам'ятаємо, що обмороження призведе до набряклості, наприклад, пальців. І щоби не допустити подальшого, скажімо так, ем, такої глибокої фіксації цих прикрас, наприклад, там на пальцях, на зап'ясті, щоб це не в'їдалося в шкіру, бажано це зняти, бо потім прийдеться це вже зрізати спеціальним методом, що буде більш травматичним, може бути більш травматичним. Тому, якщо є можливість при обмороженні зняти і дати людині, наприклад, поставити людині в кишеню чи передати там родичам ці прикраси, то бажано це зробити. Особливо на пальцях і на кість, на зап'ясті. Викличте бригаду екстреної медичної допомоги за номером сто три. Не пошкоджуйте цілісність пухирів у ділянці обмороження. Пам'ятаємо, що здирати пухирі не можна, як при опіках та при обмороженні можемо занести інфекцію, інфікувати рану, спричинити загноєння, тобто погіршити стан даної проблеми. Накладіть на уражену ділянку стерильні сухі марлеві пов'язки без тиску. Тобто при обмороженні наша задача допомогти організму зігрівати цю частину тіла. Ми можемо, наприклад, на кисть, на кінцівку, на руку, наприклад, на ногу, на, е, Накласти, наприклад, сухий стериль, сухий компрес. Наприклад, це може бути одяг, це може бути шарф, це може бути кілька бинтів, кілька шарів бинту. Тобто таким чином, щоб цей сухий компрес сприяв розігріванню ураженої, ушкодженої ділянки тіла. Не масуйте, не розтирайте та не грійте обморожені ділянки. Тобто часто при обмороженні починають розтирати вуха, починають розтирати ніс, розтирають долоні, але це неправильно. Чому? Тому що при обмороженні можуть ем, замерзати капіляри, дрібні судинки, і при розтиранні вони ламаються. Тому до ем, обмороження ми ще можемо додати внутрішню кровотечу, капілярну кровотечу, наприклад, вуха починають синіти, починають пекти вогнем. Тобто ми е, додатково спричинили погіршення е, даної травми, скажімо так. Забезпечте постійний нагляд за потерпілим до прибуття медиків. Само собою не лишаємо людину, тому що загальне переохолодження чи обмороження може призвести до сплутаної свідомості, до втрати свідомості і, на жаль, до погіршення стану, в тому числі до зупинки серцебиття. Тому, наскільки це можливо, знаходимося біля людини, говоримо з людини, з людиною, не даємо заснути, чекаємо до приїзду медиків, щоб потім передати цю людину вже спеціалістам. Як уберегтися від переохолодження та обмороження в холодну пору? Тримайте голову і кінцівки в теплі, носіть шапку, шарф і рукавички. Наприклад, якщо ми вийшли на вулицю без шапки і ми відчуваємо, що вуха замерзли, то не треба їх розтирати. Ми можемо що зробити? Взяти долоні, розігріти їх своїм видихом, теплом, і тоді що прикласти ці долоні до вух, там, наприклад, на хвилинку, на дві, і таким чином розігріти, відігріти трошки наші вушка. Так само можна з носом. Тепле повітря, прикласти до носа долонь і трошки розігріти ніс, поки ми а, зайдемо в тепле приміщення. Захищайтесь від вітру і вологи, носіть кілька шарів вільного одягу. Зрозуміло, вдіваємось по сезону, по погоді. <clears throat> Одяг має бути відповідно теплий, взуття має бути тепле, ось, щоби не довести себе до переохолодження чи обмороження. Рухайтесь, це прискорює кровообіг і не дає замерзнути, водночас уникайте надмірного спітніння. Тобто, само собою, якщо в нас є можливість рухатись, активно порухатись руками, ногами, зробити якусь таку розрядку, робимо це все, допомагаємо організму зігрітись. <clears throat> Якщо у нас такої можливості немає, то, наприклад, для профілактики можна зробити таку досить просту вправу. Е, уявіть собі, ми стоїмо на одному місці ногами, на, на снігу, наприклад, на холодній землі, там, і ми відчуваємо, що вже стопи а, сильно замерзли, пальці задубіли, тобто пальці вже так мало відчуваються на ногах. Що можна зробити? Ми можемо просто на місці зробити таку просту вправу. Ми беремо і скорочуємо пальці ніг, вдавлюємо їх в підошву взуття, тобто в землю. Не рухаючи ногами, наприклад, якщо нема такої можливості, ми стоїмо там на зупинці, чекаємо на транспорт, ми не можемо, не хочемо там активно рухатись, можемо це зробити просто з пальчиками ніг. Скорочуємо пальчики, так робимо п'ятнадцять-двадцять разів. Відповідно, що таке скорочення м'язів дозволяє трошки розслабити судини. В ці судини заходить тепла кров, ми збільшуємо, пришвидшуємо циркуляцію крові, відповідно, що розігріваємо трошки пальчики. Так само можна зробити з ногами. Наприклад, якщо у нас є голінь, я показую на руках, але ми це робимо з ногами. Наприклад, ми можемо скорочувати пальчики, вдавлювати в підошву, можемо це зробити з голінню. Ми що робимо? Ми беремо і скорочуємо, активно скорочуємо голінь м'язи, тобто ми скорочуємо м'язи голіні, скоротили, наприклад, там на п'ять-сім секунд м'язи, відпустили, скоротили, відпустили. І так п'ять, десять, п'ятнадцять разів, скільки можемо це зробити. Відповідно, таке скорочення м'язів пришвидшує е, циркуляцію крові. Ми, ми так само допомагаємо судинам, артеріальним судинам е, здійснювати притік крові, а венозним судинам здійснювати відтік крові від ніг. Таким чином пришвидшується циркуляція крові і е, відновлюється тепло в ногах, в ступнях, в е, частинах голіні. І ми можемо розігріти ноги такою нескладною вправою. Ну і якщо є можливість, само собою, ми можемо під стопи поставити хоча б картон. Картон також трошки ізолює від холоду і дозволяє довше зберігати тепло в ногах. Передягайте сухе, якнайшвидше змінюйте вологий одяг на сухий. Ну, само собою, якщо ми вийшли там у двір повідкидати сніжок, пограти з дітьми, і ми відчуваємо, що ми спітніли, то потрібно і нам, і дітям повернутися додому, перевдягнутися, тому що вологий одяг пришвидшує переохолодження всього тіла.
Дотримуйтесь балансу харчування та гідратації, не вживайте алкоголь. Власне, це більше профілактика, як себе не довести до загального переохолодження організму чи до обмороження. Тобто тут е, рекомендацій досить небагато, але вони дієві. Перше, одіваємося по сезону, одіваємо шапку, шарф, рукавички, теплі носочки, взуття по сезону. Далі, активно рухаємось. Наприклад, якщо ми довго знаходимося на вулиці, по роботі, чи, можливо, не, немає можливості зараз зайти в приміщення, активно рухаємось, щоб зберігати тепло. Якщо ми стоїмо на одному місці, виконуємо цю просту вправу. Скорочуємо пальчики на ногах, скорочуємо м'язи голені. Таким чином пришвидшуємо циркуляцію крові. А, можемо випити теплого, наприклад, там чайочку солодкого, глюкоза також виробляє додаткову енергію, дає додаткову енергію для збереження тепла в організмі. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами. З Богом.